Дембель, все, ура! Я вам скажу, слухайте.
Тарас Чорновіл не просто радіє, що в Раду наступну не потрапив, а ще й виборцям дякує.
Я зараз е, починаю все більше і більше бути вдячним тим виборцям, які мене прокатали. Я ж багато що наобіцяв, а я ідіот, я те, що обіцяю, я виконую. І це було би зранку до ночі просто пекло. А зараз я можу зайнятися собою. Я нарешті можу читати
Работа в Раде мешает творчеству.
Джармуша, Кустурицу, фільми по відеомагнітофону.
Чи є життя після парламенту, після політики? Є.
Воно починається одразу ж після цього фото на згадку перед Радою.
Смотрите в будущее!
Все буде добре, навіть якщо все буде інакше.
Конечно же, одному Богу известно, как будет э, работать следующее скликання.
Президентський син у наступне скликання потрапив, запам'ятав шосте скликання як найкращим, а зовсім не таким, що відзначилося найжорстокішими бійками.
Кроме драк есть очень много хорошего и действительно сделано очень много. Поэтому я человек в целом позитивный.
Шосте скликання було, мабуть, найгірше з усіх. Не мертві, а живі душі, які куплялися, оце тушкування.
Вы знаете, а работать надо как-то.
Зараз останній раз вкладу свою картку для голосування у гніздо. От і все.
Ті, хто не пройшли у скликання наступне, зайняті останніми фото у залі. Ще зранку бойова команда регіоналів на поготові, аби ніхто не спаскудив останній день. За рекордні півгодини бюджет дві тисячі тринадцять ухвалений.
Нет повести печальней на свете, перефразуя Шекспира, чем повесть об украинском бюджете. Так <laughs> це сама печальна повесть.
Без попереднього плану, як бонус, схвалили обов'язкове персональне голосування.
Це закон про подолання родового прокляття Української Верховної Ради України.
Щоправда, не опозиційний законопроект із підключенням системи із сенсорною кнопкою, а регіонала Макеєнка, де крім зобов'язання самому тиснути кнопки, ще й вимога не блокувати трибуну. За обов'язкове персональне голосування голосують геть не персонально, а так, як зазвичай, за себе і за сусідів.
Закон прийнято.
Чи зупинить такий закон ще один винахід шостого скликання – руку, яка постійно намахувала, як голосувати?
Рука Чечетова в наступному парламенті не зможе працювати так сильно.
Тільки рука Чечетова тут і буде працювати. Це буде семафорний парламент.
Та й спікер наостанок зізнається, диригував тут весь цей час не він.
Хоча голова Верховної Ради за української ситуації атмосфери безсловесний представник всіх, крім самого себе. Він диригент без палички оркестру.
Шосте скликання йде на вихід. Останнє інтерв'ю у гардеробі і останні збори. Сьоме скликання тут чекають дванадцятого, дванадцятого, дванадцятого. Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов і Юрій Усік. П'ятий канал.